Ми ситуацію по Винниках знаємо. Вона в нас ну, не є неконтрольованою. По Винниках у нас є особлива ситуація. В районі Винник розташована наша підстанція 110 кВт, дуже потужна, де стояв раніше трансформатор, який не забезпечував належної пропускної здатності в силу того, що йому не хватало потужності. І ми зараз, от буквально минулого тижня, проводили великий обсяг робіт по заміні цього трансформатора. Ми працювали практично 3 доби підряд, практично без перерви на ніч, і завершили на сьогоднішній день заміну цього трансформатора. Але сам трансформатор в роботу ще не ввімкнений, тому що він великий і там великий обсяг робіт. Ще ці роботи тривають. Тому ми розуміємо, що ситуація по Винниках зараз є достатньо напруженою, але я думаю, що ми до кінця цього тижня ситуацію змінимо і завершимо, введемо другий трансформатор в роботу.
Треба ще потерпіти, я так
Крім того, я би ще хотів сказати по Винниках таку ситуацію, що загалом там є дві проблеми по Винниках. Перше – це, власне, дефіцит потужності, який існував, який ми зараз усуваємо. І друге – це стан мереж самих Винник. Не можна сказати, що по Винниках така катастрофічна ситуація. На сьогоднішній день по Винниках немає пошкоджено ні одної кабельної лінії. Але історично склалося так, що мережа Винник сформувалася таким чином, що там впереміжку є лінії дуже багатьох власників. І наші лінії, і військових, і садових товариств. І вся ця переміжка, вона дуже впливає на надійність електропостачання самої мережі. Тому на наступний рік ми запланували Винникам приділити особливу увагу. Цього року ми закриваємо ті райони, які прилеглі до Винників, це тракт Глинянський, вулиця Шевченка. Там ми теж проводимо ряд робіт, якщо буде час, я на тому зупинюся окремо. А на наступний рік ми сформували такий дуже насичений план капітального ремонту мереж міста Винник. Ми постараємося зробити великі обсяги робіт по прочистці трас, ліній електропередач, які суттєво впливають на надійність електропостачання Винник. Вже цього року ми по Винниках замінили трансформатори в двох трансформаторних підстанціях. Надіємося продовжити цю роботу і будемо все робити для того, щоб наші жителі, наші споживачі, наші громадяни, які живуть в Винниках, відчули нашу роботу.
І підтримку. Ну, головне, що робота проводиться, і будемо сподіватися, вірити в краще. На якій стадії підготовка загалом до осінньо